Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Hyundai Kona Electric 2019 року виготовлення з електричним двигуном потужністю 150 кВт. Для даного автомобіля придбав на сайті Exist.ua ось такий ось сальник. Ось його каталожний номер. Це оригінал від Hyundai. Тут різні характеристики, на корейській мові, мабуть. Тут я собі помітив, що це сальник з пасажирської сторони. Встановлюється він безпосередньо на редуктор, який передає на шрузи крутний момент. І ось цей сальник, він з таким, зараз покажу, з таким коричневим відтінком і синім. Тобто мідний колір і синій. Це у нас іде на пасажирську сторону, на редуктор. Ось так виглядає редуктор зсередини. Так як тут проводяться інші роботи, то нам легше міняти сам сальник. Ось з цієї сторони, бачите. І, в принципі, нам його вже легше виймати. Зараз будемо пробувати. В нашому випадку беремо викрутку і зсередини вибиваємо його по колу. Ось. Все, сальник виліз. Ось такий ось сальничок. Тут все прочищаємо, посадкове місце, протираємо насухо. Беремо наш новий сальник. Ось такий він гарненький, якийсь колір синенький. Тут на ньому ось навіть пишеться Side RH, тобто right hand. Права сторона. Я собі її помітив пасажирський, щоб не поставити не туди. Отже, вставляємо його, центруємо, щоб він гарно стояв. Для його встановлення буду використовувати ось такий ось дерев'яний молоточок і прикладу зверху старий сальник, щоб нічого не пошкодити. Ось так. Спробуємо. Так, що там у нас? Ага. З однієї сторони заліз, а з іншої не дуже. Чомусь з цієї сторони не хоче залазити.
О, так вже трохи краще. Так, заскочив. І ще з цієї сторони. О, майже сів. Зараз для впевненості ще декілька разів. В принципі, наче став. По периметру шпарин немає. Все. Ось так просто його встановлювати. В принципі, навіть і не на знятому редукторі так само ви його встановите без проблем. А витягнути можна викруткою, тут підколупнути і витягнути. Ну все. Ось така проста установка.